Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. У цей день, щоб дізнатись про погоду, слідкуйте за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч слід чекати дощу. На заході України похмура погода з дощем, який почнеться після обіду і протримається до самого вечора. А от в Ужгороді очікуйте опади від самого ранку. Не варто забувати про парасольку. Вона сьогодні точно знадобиться. Термометр покаже вдень 21-25, а вночі 15-19 градусів тепла. На півночі України пройдуть дощі, подекуди вони будуть дуже сильними, навіть з грозою. Лише в Сумах очікується ясний теплий день, без дощу, без хмар і прохолоди. Середня температура в день 33-35, а вночі 19-23 градуси з плюсом. На сході України небо чисте, без жодної хмаринки. День обіцяє бути спекотним, запасайтеся водою, перебувайте по можливості у затінку. 34-36 градусів денна температура, а нічна 22-24 з плюсом. На півдні гаряче. Спека набиратиме обертів із кожною годиною. Без нагальної потреби не виходьте на сонце. Температура денна 35-37, нічна опуститься 19-21 градус з плюсом. У центрі країни день ясний і спекотний. Опади і хмари прогнозують лише у Вінниці. Там з самого ранку обіцяють дощ, який накрапатиме до самого вечора. Стовпчики вдень покажуть 35-37, а вночі 19-21 градус тепла. У Києві ясну погоду очікується лише зранку, а далі цілий день хмарно з дощем. У другій половині дня може навіть піти сильний дощ з грозою, який стихне аж під самий вечір. Температура денна 32-34, нічна 23-25 градусів з плюсом. До зустрічі завтра! І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!